Навесні. Автор Сандра Мей. Ти заплачеш навесні, я знаю це, мила, коли бузок розквітне, слізки зрадливо стікатимуть по твоєму обличчю. Ти у надії шукатимеш п'ять пелюсток на квітці, у цій же надії тихо шептатимеш молитви, які скоріше скидатимуться на благання. Я це відаю, коханая, я це бачу у снах, все одно, що наяву. Ох, милая моя, серце моє, тебе б я пригорнув, тебе б я цілував і з тобою б був, та доля зрадлива вирішила інакше. І ось між нами кілометри дистанцій та вибухів звук. До тебе я лину у снах та думках, однак мене повертає у реалії життя жахлива війна. Розквіт бузок, ти riдаєш, і я разом із тобою. Ти прости мене, мила, та я не повернусь додому, бо для мене домом стала братська могила.